А ще я в цей коридор затемнень дуже так плотно, круто працювала з родовими, з родом, род. Вот, і серйозно попрацювала, були і тілесні такі проявлення, да, і морально було важко дивитися в те, що ти не хочеш дивитися, в те, що ти маєш там якісь претензії. Вот. Ну, ти розумієш, що без цього твоє життя не складеться, без цього ти не можеш піти в розвиток. Тому я пішла, добре, знайшлися наставники і прям з ціллю розширення. І ось вуаля. <laughs> Ніякої магії, просто наш намір, наша така настойчивість, да? Впевненість така, що я зможу це пройти. І рід, сам рід допомагає. Ми потрібні нашому роду щасливі, нашим родам. Ми потрібні не страждаючі, не злиті з виною, там, якимись очікуваннями, заборонами, обмеженнями. Ми потрібні нашим родам щасливі. І цим ми якраз і виконуємо своє призначення і місію, і родову, і нашу місію душі.